Ну що, жнив вам в YouTube. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Шпаримо пшеницю. Врожай. Ну, врожай як врожай. Як завжди хочеться більше, а отримуємо стільки, стільки заслуговуємо. Знаходимося загалом на шматку в 15 гектарів. Отам, за горизонтом, була кукурудза, тут був соняшник. Значить, згризли кукурудзу, по 20 центнер вийшло. По соняшнику, я думаю, десь, ну, 25 буде точно. Може, навіть трошки більше. Ну, 25 точно буде. Тут от, виходить, вона по вигляду, рядки, ну, набагато якби не проглядаються, аніж на кукурудзі. Бо на кукурудзі, по-перше, що пізніше ж сіяли, і вологи так маловато було, плюс весною вологи не було, селітрою годували, але в цьому році така штука, походу, працює, що чи годував, чи не годував, а врожай 20-25. Зараз відрізаємо, виходить, клин з подрібнювачем. А оце, ну, потім пізніше покажу, подрібнювач відключимо, подвинемо його трошки вперед. Оце шматочок будемо косити без подрібнювача, щоб потім затюкувати солому. Зерна мало в об'ємі, але дуже гарне таке, прям, ну, реально, що з-під віялки. Я вже бігав-бігав за комбайном, думаю, ну мало ли, може ми там вилітає оце таке, знаєте, щупле якесь там, недорідне, маленьке. Ну, щось там десь і вилітає, ну не кардинально так, щоб рахувати це як великі втрати якісь там, да. Ну, зерно йде, потім теж так само, що я покажу, прям, ну реально такі хлібці. Бо колоски, виходить, вона хоч і слабо покущена, але колоски, ну, майже повні з зерном. Бо у людей, я так дивився і по тіктоках, по ютубах, що заморозки були, нас це милувало, так би мовити, да, Бог милував. І заморозків у нас таких не було, і пшениця більш-менш, якби те, що вже є, те і є. Бо якби був ще й заморозок, виходить, тут би центнер по 10 було б, напевно. Щоб оце б промерзло ще те, що навіть і зав'язалося. Ну от, по колосках, от навіть внизу ось зерно є. Ось дивіться, яке.
Крупненьке. Ну і вгорі, виходить, теж. Ну, от повністю колосок з зерном. Ну, можливо, десь там зерна і немає, звісно, може одне-два там, да? Ну, все рівно. Не так, як у людей, трошки, трошки краще, неначе. Ух ти! А, ну повинно вистачить туди-сюди. Ну, коротше, ось таке і зерно. Ну, крупне. Можна сіяти зразу. Контент з кабіни. А де ящики з ключами? Этот, що там ще? Відра під ці, як їх, під соски, блядь, да? Що там ще ставлю? Бутилок ото тут. Обдувка ота, блядь, де? Бензинова, де обдувка, де? А ну. Нема. О, фільтр топливний бачу.
Що, упав?
Ні, лежить.
Грязно?
Ну ні, та чистий, ну вікс. Ну я ж кинув, щоб був, мало ли.
А, все.
Де воно? Чого у вас так тут телефони тільки валяються, то і все?
Не потрібно.
Ні?
78
Що, температура?
двигуна і 61 гідростатики.
А, не видно, наверное, на телефоні так не.
60.
Ну, воно темненько.
79, 61.
Ну так 79 це ж термостати постає. Ні, ну нормально, да, пока. Ну, короче, в попередньому я ж все ж розповів там, що і як. Ну, я дивлюсь, я ж кажу, що там десь по двадцятки получилось по кукурузі, ну а тут десь 25 буде.
Да.
Ну, бо тут повеселіше, вона і получше, і, да.
Полу. Раньше сіяв.
Ну, раніше, да, десь 25 точно, може там это, ну, а може і ні, а може і по 25.
Бо так, і тут і соломки більше. От прям видно, що воно візуально ось, ну, по краю батько їхав, взагалі казав, а, ну воно, диви, густота, видно, що гуще розкущена.
Да.
Так а чо? Я взагалі не, дупля не відбиваю.
Смив, може, грунта сюди.
Це не знаю я. Ну от тут, да, тут диви, яка вона розкущена, розета, видно, он метрів 6 якраз, а тут уже поменше, а, і воно, а воно ріденька стерня, воно даже на камері даже видно.
Це ж край обсіян.
Ну край, да. Ні, ну я, якби ти кажеш, що пересіви ти маєш в виду, ну та вони б тоді повністю були, ти ж до дороги ж та обсіви не робив чи пересіви.
Ну да.
Ладно, там пару метрів, та і все. Ну, густота ні, от виходить, там сили якось більше, може дійсно як там дощ чи що, щось смиває туди, чи Бог його знає що.
Більше лап.
А може, да, може бути. Ну, коротше, що маємо, те маємо. Тут уже ти що хочеш роби. Ну так, два слова. Хто, можливо, засумнівається, ну такі будуть по-любому. За густоту посіву у нас тут, виходить, 15 міжряддя десь штук 50 на метр. Ну, є у нас люди, які сіють і сотню, і все. Я скажу так, ну, не буду бігати по чужих полях, показувати, хер з ним. Для себе я знаю, що я кажу. Густота візуально приблизно така. Просто у людей осиста вона. А колоски, якщо у нас от колосок як колосок, а там таке от два рази менше і таке щупленьке і все. Концтабір, коротше кажучи. Тож, скоріш за все, і врожайність може бути така сама, а може бути і нижче, може бути трошки і вище, Бог його знає, не знаю. Коротше, отакі справи. Не витягується, ну. А що ти робиш?
А, ну то Ну що, постався блок?
Ні-ні. Та ото корпус Ні, ну пофіг, хай буде.
Я не той крутив.
Він не мішатиме, ну хай буде, пофіг.
Ну цей же ж крутить надо.
Ні, ну то й понятно, то ж кріпеж нижній.
Наче перехонився. Нічого він так тугенько пішов, так?
Бо він не приспособлений.
Ну да, ніхто його не крутив, я скажу. Так, этот, що ми болт тоді оце сюди поставити?
Все. Закручуємо назад там, да.
Я понял, все.
Ну просто тепер. А, ще верхушка ти вже крутила.
Да.
Оба, щас ти. Оп, оп, оп. Щас, щас. Прийде. Опа. На мене витягуй просто. Так, да. Там собі. Що там болт?
Угу.
Витягується той те чи ні?
Нет. Блядь. Щось впало щось.
Що? Ось він, грубі. Цей не витягується? Ну оце і закрутив.
Ні, так тоді оцей, ну. А, ну все.
Вместе з шайбочкою там ще.
А, со своїми цими.
Да пофіг з чим, да.
А, болти. Ой,
Да ні, там та ж закручено воно получается. Так, і що там, та гайка все ж в тебе є?
все є.
Це там торчить без нічого.
Ну оцей же ж торчить.
Оце, да, ну. Хе, металлолом. Ключі є, тебе хватає?
Да-да.
Що, ми ж там по одному, по-моєму, да, ото?
Да.
Щоб він нікуди.
Не впав і пиздец.
От зараза.
Ах ти, блядь, ох і гайку ж поставив, сука.
Поставив?
Облизана з усіх. О. Снять, бо тяне торчать. Так я ж болт не витягнув ще. На перекос ось. Я тільки відпустив, воно його рвануло.
Угу.
Гаряченько все. О. Так, а ну. Сейчас. Сюда, да? Не, сейчас, ключом попробую. Тугенько сейчас. Так. Що, тепер дивимося? Потихеньку, так, да?
Ну так.
Тебе рівно воно там нормально?
Ну да, можна кидаємо.
А ну.
Іде.
Щас, щас, щас. Не спіши, бо провод. Іде? Не спіши, бо у мене тут. Отак.
Тихо, тихо, бо моя злазить.
Не злізло ще?
Ну, на шляпку.
На шляпку. Та не рвися. Опа, блядь, тепер у мене тут десь.
Дивись так.
А, ну, в принципі, нормально. Давай.
Давай.
Так, стоп, стоп, не спіши, надо ж дивитися тепер.
Що, все вже?
Ну, ще чуть-чуть вперед. Буквально там, поки щось десь не зійдеться. Ото, да. Ото у тебе, навірно, поняв? Оце і оте.
Так.
Отам, да.
Оце?
Да.
Так нас туди двигай.
Ну вперед.
А, правильно, все, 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 блядь.
Ну вперед, вперед. Щас, підожди, я усе подивлюсь тут. А, і у мене так само. Ну ще оце 5 сантиметрів.
Ага. Десь так, все?
Оба! Ну це десь так, да?
Угу.
Ну що?
Ну, що будемо пробувати?
Ну це ж, виходить, по одному, наверное, тут.
Та може два тоді
А, ось це можна.
Ну, тут ось тут.
Чуть-чуть
Чуть-чуть назад, чуть-чуть назад, все, гордо, чуть-чуть там тягне. Сейчас, если станет, по два так буде.
Ні, ну ось це отут може бути.
Ну, в принципе.
Отак пройшла наша модернізація. Тепер тут буде сипатися все в валочок і подрібнювач на місці. Зараз покажемо, як воно буде. Так, це треба ставати десь тут, бо вітер з цього боку.
Що з подрібнювачем, що без соломи, я <laughs> не бачу. А, ось починає щось з'являтися. Ну таке собі. А ні, ось трошки більше. Ну таке. Ну, ясна справа, як врожай 25, то і соломи. Особливо звідки взятися. Ну, будемо залишати оцей шматок, тут гектар 5 і ще 1,5 гектарчики там соломки. Думаю, потрібний нам об'єм соломи настріляємо.